Так, всім доброго дня. Заїхала до нас така пушечка Пріца зі Швейцарії в дуже гарному стані, алюмінієва рама, двадцять шість колеса. Все показує. Бачите, шатун Діоро на фулі. Розбірний, можна замінити любу зірочку. Каретка облегшена. Ззаді теж Діоро. Перекидочка з новіших. На касеті разом на дев'ять передач, двадцять сім передач. Shimano втулочка стоїть, резина добротна. Вода Shimano M T, бачите, п'ятнадцять. Теж дуже добротні. Тут бронепліночка наклеєна, щоб ланцюг не коцав раму. На ріст сто сорок сто шістдесят десь. Вилочка повітряна. Вон тут сюди качається повітря спеціальним насосом. Дуже м'яка, глушить цю вібрацію по суглобах. Бачите, от сюди спеціальним насосом закачуєте. Нумерація втулок. Гальма дискові, гідравлічні, монетки Dioro, тормоза Dioro, рама з тої сторони теж нормальна. Комусь, комусь буде та лялечка цікава, то пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, або Instagram, або TikTok Ігор Бжик.